Відокремлений підрозділ «Черкаська ТЕЦ» ПАТ «Черкаське хімволокно» у свою команду запрошує фахівців за наступними спеціальностями: старший майстер з ремонту устаткування котельного турбінного, слюсар з ремонту парогазотурбінного устаткування, слюсар з ремонту устаткування теплових мереж, слюсар з ремонту устаткування котельних та пилопідготовчих цехів, машиніст-обхідник котельного устаткування, машиніст-обхідник з турбінного устаткування, машиніст подавання палива, машиніст насосних установок, тракторист, машиніст екскаватора, механік, водій автотранспортних засобів, вантажник. Відповідно до обраної вакансії умови роботи шкідливі або нормальні, графік роботи позмінний або п'ятиденний робочий тиждень. Вимоги: освіта професійно-технічна, спеціальна або вища чи неповна вища за спеціальністю. Для водіїв необхідно мати посвідчення відповідної категорії. Заробітна плата за результатами співбесіди. Підприємство пропонує офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет, можливість корпоративного медичного страхування, забезпечення спецодягом, взуттям та засобами індивідуального захисту, навчання безпосередньо на підприємстві, пенсія за пільговим списком номер 2 відповідно до вакансії, можливе бронювання військовозобов'язаних відповідно до чинного законодавства. Звертайтесь до відділу кадрів підприємства за телефонами 066 06 00 938 або 0472 397 357.